Доброго дня, мене звати Наталя Омельченко, і сьогодні я розкажу про супровід до технікумів Польщі, що входить в цей супровід і на що потрібно звернути увагу. Питання полягає у наступному. Вступ до університетів Польщі починається, підготовка до такого вступу починається вже з лютого-березня випускного класу, тобто це чи дев'ятий, чи десятий клас, в залежності від того, коли ви прийняли рішення їхати до технікуму Польщі. Перший етап. Ви повинні прийти на супровід уже з чітко зрозумілою для вас спеціальністю, а на сьогоднішній день декількома спеціальностями, за якими би ви планували навчатися в Польщі. Чому декількома спеціальностями? Тому що на цей момент попит на технікуми Польщі збільшився в рази, і кількість заявок, які подаються з України, зросла просто кратно. Тому питання й полягає у тому, що є декілька схожих спеціальностей, за якими можна було би подати у вас такий навчальний заклад, і ви могли би вступити в такий навчальний заклад. Знову ж таки, перше, що насилається на безкоштовну консультацію, це ваші оцінки за поточний дев'ятий клас, які, можливо, війдуть до додатку про свідоцтво про неповну середню освіту, щоб ми розуміли, на що розраховувати. Польська мова, де ви вивчаєте, скільки ви вивчаєте, який буде сертифікат, який буде результат на виході, тому що деякі технікуми мають співбесіду або онлайн-тест зі вступу, наприклад, Гданський морський технікум, туди потрібно ретельно готуватися. Є технікуми, які не перевірять знання польської мови, але потрібен сертифікат з польської мови. Отже, там, де ви його вивчаєте, потрібно розуміти, чи буде цей сертифікат, скільки годин, який буде рівень. Рівень вступу до польських технікумів не нижче, ніж А два. Тобто оцінки і польська мова – це дві м, таких а, основних особливості, які будуть важливими і які ми дивимося перед тим, як домовлятися про супровід. А про що ще варто пам'ятати? Що ваша дитина вже, ну, повинна розуміти, що вона буде мешкати в Польщі, в гуртожитку при технікумі і мати достатній рівень самостійності і мотивації, щоб було таке навчання. Що війде в супровід? Коли ви вирішили, яка спеціальність, ми проаналізували оцінки, ми зрозуміли, що вирішити з польською мовою, ми маємо курси польської мови, тобто можна цю всю ситуацію організувати і довести до відповідного рівня. Далі, є договір на супровід. Туди входить підбір навчального закладу, консультація щодо навчального закладу і місця його розташування, надання всієї інформації про цей навчальний заклад, Консультації щодо необхідної підготовки, тобто що покращити, що зробити, що доробити, що як має бути з документами, наприклад, закордонний паспорт, як це має виглядати. Ми готуємо повністю пакет документів, робимо переклад присяжними перекладачами свідоцтва про неповну середню освіту, це ввійде все в пакет супроводу, додатка, медичної довідки і там деяких інших документів, якщо на них буде потреба або це буде вказано в навчальному закладі як необхідний документ. Ми підбираємо і бронюємо гуртожиток інтернатного типу, щоб там було місце для вас, і ви могли би там проживати, харчуватися тощо, тому що це неповнолітні діти. Ми підбираємо опікуна, з яким ви потім заключаєте договір на супровід, окремо вже коли ви вступили в цей навчальний заклад. В деяких технікумах Польщі опікунами виступає адміністрація. Ми надаємо зразок і з цих же ж коштів оплачуємо оформлення нотаріальної довіреності на опікуна або на керівництво технікуму, яке може виступати опікуном на території Польщі. Ми провадимо адаптаційний курс, де ми роз'яснюємо всі нюанси навчання в Польщі, що з собою брати. Ми проводимо таку консультацію групову для батьків перед виїздом, де пояснюємо всі нюанси, як перетинати кордон, які документи важливі, що потрібно, що необхідно буде заздалегідь оформити. Ми а, готуємо пакет документів на візу, коли вони є, або а, інструктуємо вас, як в якому місті, де оформити песель, який на цей момент є документом, який легалізує ваше перебування в навчальному закладі. Ми здійснюємо консультації щодо візи весь період навчання, всі п'ять років, скільки ви навчаєтесь в технікумі, відповідаємо на поточні питання. Що не війде в пакет документів і що сплачується окремо? Це курси польської мови, це страховий поліс або послуги Фонду народового страхування, послуги опікуна після вашого приїзду, наприклад, форма, якщо є в технікумі, наприклад, морські технікуми, там ви окремо сплачуєте за форму, а, транспортні витрати, проживання, харчування – це всі витрати, які несуть батьки. Також витрати, які стосуються доїзду до місця навчання. Хочу звернути увагу, що з минулого року популярно також є такий нюанс, коли технікум може запросити вас на зустріч перед тим, як ви будете зараховані. Це може бути ще одна поїздка до Польщі, для зустрічі з директором навчального закладу, коли він хотів би з вами поспілкуватися і потім прийняти рішення про ваше зарахування. Такі поїздки здійснюються за рахунок замовника послуг, тобто батьки оплачують таку поїздку. Що стосується ситуації зі вступом в технікуми Польщі, раджу уважно дивитися на оцінки, перше. Друге, ретельно вивчати польську мову, бо з директором потрібно буде поспілкуватися базовою польською мовою. Він хотів би впевнитися у тому, що ви розумієте польську мову. Це не в кожному технікумі, але такі нюанси є. Крім того, зверніть увагу, що польські технікуми не гарантують місця для навчання української дитини. Польські технікуми спочатку вступають дітки, які завершили навчання в Польщі, поляки, громадяни цієї країни. Потім а, пріоритет більший мають дітки, які завершили польську школу, восьмий клас польської школи, знають мову, мають оцінки з польської школи, подають документи до польського технікуму. І потім вже розглядаються українські дітки, які мають гарні оцінки, гарну польську мову. Іноді проходять навіть онлайн-співбесіду з технікумом, або офлайн приїжджають, щоб поспілкуватися з керівництвом, і мають тоді доступ до польської системи освіти, отримують такі місця в технікумах. п'ятдесят на п'ятдесят, да, є технікуми, які захотіли би вас бачити, спілкуватися і розуміти, що ви знаєте. Є технікуми, які приймають вас лише на основі документів і оцінок, які є. А переважно це технікуми у невеликих містах, але там більше місць для українців залишається і можна було би навчатися. Ми подаємо а, декілька пакетів для того, щоб зрозуміти, де є місця, що би вам можна було запропонувати. І все ж таки закликаю вас зрозуміти, що технікум – це є технікум. Це відрізняється від університетської освіти і має свою специфіку. Зверніть, будь ласка, увагу, що на нашому YouTube-каналі Education Omelchenko є а, відео про спеціальності в польських технікумах. Вони оновлюються, все про нові нові спеціальності будуть відео, там є посилання на технікуми, там є розповідь, що включає в себе така спеціальність. Вони невеликі, хвилин, там десять-п'ятнадцять, де можна передивитися і зрозуміти, от чи саме ця спеціальність вас цікавить, що би там було вам корисне і як вона а, вам до душі чи не до душі. Перша консультація безкоштовна, пишіть, будь ласка, на Viber, Telegram, WhatsApp, і ви отримаєте там відповідь просту, чи посилання, чи якісь нюанси стосовно вступу в польський технікум. Отримуєте безкоштовну консультацію в Zoom, щоб вирішити, чи підходимо ми як компанія для супроводу вашої дитини в польський технікум.